Всім привіт, з вами SOLO MIA, і я знов знімаю. І я знов знімаю влог.
Не знаю,
Але я знов не знімаю в школі, а я знов знімаю в художню я йду.
в школі. Ще другій школі.
Запахло трояндами.
Шикарно. Шикарно запах.
Троянди. Ми йдемо в художню.
Мені добре стало.
Ми йдемо в художню, і я.
Не сама їде.
Да. Хочете, я вам щось розкажу? Як ви думаєте, яка зараз пора? <laughs> Осінь.
Для мене літо. Що це? Іванка, в тебе? Не знаю, що це.
Осінь. Осінь, розумієте? Осінь. Але ви подивіться на сонечко, воно ж таке прекрасне. Його бачите?
То буде цілий зошит такі буде такі купучі.
І воно тепленьке.
Це не Дарина поїхала.
А вон Даша. Да. Ось, прошу вас.
Дарина!
Вона кричить: Господи, будь тихо будь.
Стій!
Ти ж ти тут. Коротше, це поїхала Дашка. Вона теж має з нами їхати. Щось вона
Що, поїхала?
А в мене цей списує Павлусь.
А в мене Богданка списувала в четвертому класі.
Ми не багато пройшли. Да, Іванка?
Дуже небагато.
<laughs> Розкажу вам зараз, потримай мою цю. Розкажу вам зараз історію. Сидимо ми з Іванкою, чаюємо. Чаюємо. Що ти мені живе? А. Чаюємо. Ще раз сказала. Я 100 раз сказала, що чаюємо, чаюємо, чаюємо.
Чаюємо. Блін, не можу.
Коротше, п'ємо чай в мене. І я їй розказую, а вона така вроді культурненька, така п'є, п'є, попиває. Потім настав момент, і я кажу, правда? А вона каже, угу. А що ти казала? <laughs> Я почала ржати. У мене чай з рота.
Зі мною один теж такий момент був.
Я зараз виглядаю як лиса на тому.
А розкажи, як Максима на день народження.
Нас там трошки доганяє. Десь у своєму планшеті своєму шуті.
О, розказуй давай.
О, до речі, я зараз. Ладно.
То мені тоді було 6 років вже.
Да. Ніяких 6 років, розкажеш мені там 6 років.
Ну, 7.
8.
Ага, вже.
А мому Максиму було 12 тоді.
А.
Так от, мого брата на день народження, вона, ну, Максим.
Він там проти мене сидів. Чи не в тебе на день народження? В тебе на день народження, ми ще тоді стакан побили.
Ти взагалі тут напроти Нікітоса сиділа. А ні, нам напроти Максима, да.
Ні. Брата Максима.
Напроти... То цей, то вона сиділа навпроти мого брата.
Добре.
Ну, йому вже зараз 15, може не 12, йому 15, мені 12. Блін, Іванка, куртка совається.
Тобі 11.
Мені 12 скоро буде.
Тобі 11.
Іван.
Через рік 12.
Ну, все равно.
Я хотіла помахати.
На, тримай. Та хтось.
Теж не замічала.
І вона п'є, п'є все, то так само п'є.
На, тримай. На, тримай. Я вже тримала.
Вона завжди, коли, блін, в мене такі. Я так, дайте я в тіньок зайду.
Я солодку воду просто пила.
Да, пила. Ну, Кока-колу пила. Мого брата завжди Кока-колу не любить.
А Максим почав розсмішувати.
І Максим почав розказувати шутки.
Жарт.
Жарти, я скажу по-українськи. О, бля. Ну, ось, я знаю.
Я про сумку.
І, боже, мені ж включилось таке. І він почав розказувати жарти. І оця дівиця на ім'я Іванка
Оце, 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 оце.
засміялася і плюнула на нього. Вона така. Історія. Ми як ходимо, то ми завжди, бляха, що це сонце? Фух. Ми розказуємо, коротше, згадуємо. А то в мене язик заплутується. Ми маємо ще її чекати. От. І, боже, ну сонце. Це не фотозйомка, це я знімаю. Я відеоблогер.
Знімай сама себе?
Да.
Час 22.
Ідіть, бо не встигнете.
Та ми Дашку чекаємо. Коротше, і вона була в мене на рожі, і ми нам дали бокали. Кока-колу пити з бокалів.
No.
От. І ми з ним, ми дівчата були типу такі, йо, у нас бокали, а, угу.
А хлопці ні, да?
Хлопці так само. І ну там один хлопець був. Почекайте. Чи зупинилася? Фу. Аромат. І ми носилися, носилися, носилися біля цього.
Сирена.
Біля. Як його називають? Ну, це радіо. Носилися, носилися, і я спотикнулася, так як тільки що. І ми розбили той стакан, блін, вся камера в пилюці. Ось історія. Ми йдемо в тіньок під собою, мені жарко. В чому я одета? Я одета в своїй любимій кофточці. Ну як, не самі-самі любимі, коротше, в своїй кофточці.
То понятно, що це твоя.
Така вона порвата тут, ну, типа, така стильна. <laughs> Порвана. Така стильна. Як будто відрізна, ще коні їдуть. І машина ще їде. І в неї тут таке сердечко намальоване, і тут щось. Коротше, ви бачите все. Ви сліпі чи що?
А то сумочка.
Так, тут моя сумочка. Павук.
Волосся. Він тако ліз буде.
Мама! Бля, бля.
Прям.
Сумочка моя. Вона така з бантиком, така вона шерсті, коротше. І що ще? І легінси, легінси, легінси. Вони типу як джинсові. Ну, коротше, ви побачили. Ми вже дійшли, і до нас додавалась Дашка. Вон Діана. І вона теж буде, походу, з ним.
Драк.
Я просто сказала Діана.
Я знаю.
Нам дуже жарко. Ми зараз в маршрутці, і ви все це чуєте.
Дуже.
Пробуй.
Балкон?
Ну, балкон.
Вікно.
Я кажу, просто можна? Ні, тільки подивитися.
І зустрінемося.
Я зараз відчиню.
Зараз скажу. Буду.
Я не боюся.
На зупинці.
Він мав сам відчиняв.
У мене вже рука болить. А з нас взяли 6 гривень. А мали взяти. Скільки мали взяти?
5 чи 4.
Мали або 5, або 4.
5.
Але це маршрутка з нашого села, дядько. Але тут він, тут, але це не він зараз тут. Все, зустрінемося в художні.
Слухайте, мені отаку от фото.
Ми вже приїхали в художню. Та Аліна. Аліна вернулася. Це наші малюночки. Це ми так малюємо. Це ми малюємо оце і це. Чекай, чекай, оце. І оце ми зараз малюємо. Оце я його малювала вже. Ми тільки будемо його фарбами чорно-білими. О, оце! Це дуже класно.
Я не знаю, чи є це.
Де?
І рибі рук.
Точно, це ж розовий колір.
Ти що?
А його важко малювати? Ні. Ми вкрали горіхи. Хо-хо-хо. А зараз від них тікаю. Ой!
Да, то я ж кажу.
Зараз тут ще моя одна подружка Ліда. Ліда заяць.
Знімаєш?
Да?
Привіт.
Це Ліда.
Я дивилася всі твої влоги, вони класні, особливо там, де супер класно.
І мого не бачила. І мого, і мого. Бо ми вкрали не горіхи.
Да, малих вкрали.
Ти роздобила?
Да, роздобила.
Синкс. Дякую.
Твій пюре. Я не знала, що ти це робиш.
Ми малюємо. То всі малюють. Це Іванки.
Привіт. Це наш художній клас. Ідемо до мого малюнка. Дайте малювати. Це мультяшна романтика, чого його не видно.
Треба купити бобу.
Вот.
Вот.
Все ідеально. Це Вальдек, це Генрик, це Олеся. Мультяшна романтика, це саме приємне, що може бути. Став до мене фігуру.
Алло. Привіт.
Я знаю, ми зараз малювали. Ми тільки що спішились. І оце наша художня школа.
6-7 гривень мати.
7.
А що 7?
Я 10. Бо до Вінниці. І ми
Можна я зупиняти буду?
Вже зупиняли. І ось ми стоїмо на зупинці. На зупинці все.
Ай-яй-яй.
Ми майже чуть не встигли так от. О, ми чуть не встигли. Ось.
Якщо дядь Юра виїжджає 25. А якщо не дядь Юра, ну, то буду виїжджати 28.
Де?
Як ти все знаєш, а?
У нас на станції ходили.
А,
Сказуємо про Іванку.
Ні, мені інакше.
Іванку.
Що тобі розказувати? А, давайте будемо про себе.
О, зараз давай.
Іван.
Ще, стоп, давай.
Привіт, мене звати Іванка. Мені є 11 років. Я ходжу в шостий клас в школі, а в художній ходжу в третій.
Хватить.
Я вже 3 роки. В художній школі я відмінниця. А от в такій школі ні. У мене є багато друзів. Багато їздять разом з художнім.
Злякалася.
Художнім. Сьогодні ми малювали осінь.
І ще що ми малювали?
Я малювала романтицю.
Начерк який?
І малювали начерк.
П'ятикутник.
Ні, шестикутник.
Шестикутник, вибачте.
О. Зараз ми чекаємо маршрутку.
І кінець.
У мене є сестра старша.
<laughs> Все. Давай, Діана.
Привіт, мене звати Діана. Фамілія така. Люблю голубий колір. Ходжу в просту школу в п'ятий клас, мала ходити в шостий. Дальше. Так, художню ходжу у другий клас. В школі такі я відмінниця, а так художній я навіть не знаю.
Грамоту получала? А, вона тільки перший клас була.
Ні.
Далі.
Що сьогодні ми малювали? Ми сьогодні малювали, домальовували якісь кружечки.
Маршрутка. Як велика собачка.
Люблю голубий колір.
Ти вже казала.
Привіт, мене звати Карина. І мені 10 років, я ходжу в п'ятий клас. А в художній тільки сьогодні, я новачок. Я сьогодні малювала якісь кружечки, непонятні, всередині кружечка, має якийсь там візеруночок бути. Ну, намалювала то, ну, трохи намалювала, але постараюсь домалювати. Зараз ми ждемо маршрутку. У мене друзі є добре, мені хватить. Але можна було додати більше. Ну, коротше, що було.
Всі знають. Мені 11 років. День народження у мене 8 серпня. Я люблю жовтий колір. Ходжу в Вінницьку школу, просту школу, я відмінниця в шостому класі. І тут така. Ну, коротше, нормально. Тут все добре. Дальше. Дальше. Я відеоблогер. Пока. Зупиняти маршрутку.
І ми зараз будемо зупиняти маршрутки, це буде робити Діана.
Ну їдь!
Терпіння.
Публіка. О, їде, їде, їде! Ми якісь як будто психи, маршрутку побачили і все.
Маршрутка ще ззаді.
Маршрутку побачили, вже психуємо. Маршрутка, маршрутка, де наша маршрутка?
Правильно, ми вже хочемо додому.
Я спитаю, скільки?
А от гляньте, скільки я додому гроші завезу. Мамі.
По 50.
Так, я завезу мамі 2 гривня. 15.
Знову падає.
Навчись їздити.
Навчись їздити.
Що? Вона дуже повільно йде, певно, це дядя Юра.
Давай, зупи, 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 зупи. Ага. Зупи, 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 ага.
Дяда.
Зупи, зупи.
Пальці її зніми. А ні, це не дядя Юра.
Ху, зупинилася.
Слава.
І я вже вдома, я під світлом, тому що на дворі світло, але в мене в кімнаті, якби я знімала в темноті, було б так. Ви ж мене не бачите, правда? А так чуть-чуть бачите. Так, я зараз вже почала уроки і читаю. Отак проходить моя художня школа. Так ми не йдемо і вертаємося. Очі болять. І так проходить мій понеділок, художній такий понеділок. Ну, якщо вам понравилось це відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Я не знаю, де воно, там, чи там, чи там. Підписуйтесь на мій канал і всім пока. А в мене якась нова фішка появилась. Ні, все-таки в мене буде. Пока. Ні, я так не хочу. Просто всім пока.